Помолімся. Щоб постановити Україні мир і славу, визволити її від усіх ворожих підступів і різних нападів. Господеві помолімся. Щоб не віддати Україну на поталу й погубу ворогам і супротивникам її, але всю милість їх у розтіж повернути і силу їх розбити, під ноги вірних своїх підкорити. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб соромом і ганьбою лиця супротивників покрити, серця їх страхом і жахом наповнити, щоб ангел Господній прогнав і поразив їх. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб перемінити всю нашу скорбу, смуток та радість, і втіху на горе та твердий мир, і зробити Україну завжди непереможною з усіх ворожих наступах. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб розтрощити зброю боротьбу всіх, що воюють проти України, під ноги христолюбивого українського війська підкорити їх. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати христолюбивому українському війську непослабну, непоборну, переможну силу, кріпость, відвагу на поламання зброї сильних ворогів. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб захистити вірних слуг своїх від навалу чужинців, від усіх людей, що бажають війни, від воєнних походів та зберегти в мирі і глибокому церкву, благовірний народ свій і перемогу над ворогами завжди їм дарувати. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму, розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Дякуємо Тобі, Господи, ми недостойні слуги Твої, за великі добродійства Твої, що їх ми прийняли. Прославляючи Тебе, хвалимо, благословимо, дякуємо Тобі. Оспівуємо і величаємо Твоє милосердя, і як слуги з любов'ю взиваємо до Тебе, доброчинцю спасе наш, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд твій.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Зійшовши добровільно на хрест, оновленому люду Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю і дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став Твій мир, непоборна перемога.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
У Бозі сотворім силу, і Він покорить тих, що наступають на нас.
Дай нам поміч у печалі.
У Бозі сотворім силу, І він покорить тих, що наступають на нас.
Він покорить тих, що наступають на нас.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загордили пащі левам, силою вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі. На війні мужність проявили, наскоки чужинців відбивали, жінки діставали назад свої померли, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути воскресіння. Інші наруг і бичів зазнали, та й ще й кайданів, і в'язниці, їх каменовано, розрізано пилою, брано на допити. Вони вмирали, мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені. Вони, які світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. І всі вони дарма, що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалі.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Нехай будуть як порох, і ангел Господній прожене їх.
Алілуя, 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 алілуя.
Побе...
Бог вислухав убогих Господь і не погордив в'язнями своїми.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові
Твоєму,
Від Марка святе Євангеліє читання.
Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити, одержите в молитві, віруйте, так і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось прощати кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не просите, і Отець ваш Небесний на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, наші молитви сьогодні підносяться до престолу Всевишнього. Благаємо далі ми про те, щоб Господь Бог давав сили і витривалості у цій жахливій війні, що знову продовжується. Ворог підступний, жорстокий, хитрий і використовує будь-які засоби для того, щоб нищити наших братів і сестер, які захищають нашу рідну землю, нашу батьківщину. Сьогодні наші молитви є надзвичайно актуальні, бо знаємо, що наше військо перейшло у напад. Властиво, той напад потребує надзвичайної відваги і багато сил. А саме більше молитися потрібно за вояків, щоб Господь Бог зберіг їхнє життя. Особливо, щоб вони повернулися живими додому. Молитися потрібно надзвичайно багато, бо не тільки за перемогу нашого війська, але війна наробила дуже багато злочинів, біди. І ми знаємо, що страждає мирне населення, особливо старші люди, діти. За них ми молимося, за те, що вони пережили, за те, що вони втратили, і за те, як їм вийти з того тяжкого психологічного стану.
І сьогодні наші молитви – це таке надзвичайне прохання до нашого Творця за зцілення душі і тіла, за перемогу нашого війська, за те, щоб Господь Бог оберігав кожного і кожну, хто захищає нашу батьківщину. Сьогодні наші молитви – це є таке духовне прохання, а радше підтримка. Те, що ми можемо зробити на віддалі нашими молитвами. Бо інколи молитва є ще більша, чим якась матеріальна допомога. Коли ми молимося, це є така наша духовна солідарність, то є велика сила, сила молитви, яка підноситься до нашого Небесного Батька, якого ми благаємо не за якісь речі матеріальні, але щоби вистояти в борні за нашу волю, щоби та перемога принесла мир, щоб наша держава збереглася, а теж і наші рідні і близькі, щоби мали той добрий захист, ту опіку над ними, особливо духовну опіку нашого Творця. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за благовірний народ наш, за правління, за все військо, за мир спасіння наше, щоб Господь Бог наш скоро поспішив і допоміг Україні всьому, підкорив під ноги всякого ворога і супротивника. Усильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Господи, помилуй, помилуй.
Господи Боже наш, що сильний у війнах, Тебе ми недостойні на поміч призиваємо, покірно молимо. Прийми оружжя кріпості Твоєї, щит охорони, визволи Україну, ставши на поміч. Підійми меч кари і перемоги і зверни його на тих, що воюють і переслідують український народ. Зверни з ганьбою тих, які біжа, бажають їй зла, підкорюючи під ноги вірних Твоїх. Молимось, як благий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Господи Боже наш, поглянь з неба, подивись, як супротивники наші свої простягнули зброю, щоби постріляти бідних убогих слуг Твоїх. Ти силою Твоєю всемогутньою зброєю поламай, перемогу їх успіх слугам Твоїм даруй. Молимо Тебе, всемогучий Царю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Не на зброю уповаємо, бо не зброя спасе нас, Господи, на Твою всемогучу поміч уповаємо, надіючись на Твою силу. Узброїмось на ворогів наших, Твоє ім'я призиваємо, щоб Ти їх розвіяв і в руки вірного українського війська й народу віддав. Молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Пошли стріли Твої, наведи страх на ворогів наших, блисни блискавками, розжени їх, пошли руку Твою з висоти і вижени з нашої землі їх, а нас прийми, визволи задля імени Твого. Молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всім нам, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти є Бог милостивий, чоловіколюбець, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще всі голови прихиливши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий дивний, Ти невимовною благістю і величним провидінням управляєш усім, і за Твоїми премудрими недослідимими присудами життя і співжиття людське проходить. Сам і нині творчий будівничий наш, споглянь милостиво на батьківщину нашу Україну, на владу, військо і всю людність її. Премилосердний Господи наш Боже, щедрот і Отче всякої потіхи, не відверни лиця Твого від нас і не посороми нас у нашій дії і надії, бо, уповаючи на Тебе, молимось Тобі, дай батьківщині нашій та всьому народу нашому мир, спокій, єдність духа, добру поміч і все, чого потребуємо для дочасного і вічного життя. Бо Ти єдиний знаєш те, що нам потрібно, подаєш нам раніше, ніж ми Тебе просимо, і обільно обдаровуєш. Бо Ти є Бог сильний, милості, благий в кріпості, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, доброчинцю наш, на віки вічні.
Амінь. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе.
Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву.
Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас.
Ти бо один лише святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь.
Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків.
Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам.
Благословенний Ти, Господи Боже, отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє на віки.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Амінь. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословений ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Благословен. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди.
Молюсь, Господи, змилуйся надо мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою.
Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій.
Бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло.
Добавляй ласку тим, що визнають Тебе.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий, святий,
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Чеснішу від херувимів і
Премудрість.
І незрівняно славнішу від серафимів,
незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, якої собор цей покрови і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
То що ти маєте? Дайте Боже великий єдиний на пам'ять.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни, світлом науки знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Єдиний, Україну храни, і світла проміння, і її осіни. Просвіти, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, свої ласки щедроти і на люд наш зверни.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай Й добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая
Йому волю, дай йому долю, Щастя, дай Боже народу і пануя, ну, а я
літа.
літа.